Друзі, вітаю! Мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. А, я у попередньому відео розповідала про те, яка є техніка для зняття тривоги. Я говорила про техніку м'язової релаксації по Джекобсону. А зараз я розповім теж ще про одну техніку. І а, вона полягає в тому, що а, вона ну, дуже, скажімо, проста, теж, її теж можна а, використовувати будь-де. Головне, щоб ви а, просто знали, як правильно її робити. А вона, а, така техніка заземлення, да, вона повертає у момент тут і зараз. І якщо ви, наприклад, там, знаходитеся на вулиці, або там у гостях, або вдома, там неважливо, да, і відчуваєте тривогу, то перше, що потрібно зробити, це сфокусувати свою увагу на будь-яких деталях, які знаходяться навколо вас. Ну, тобто ви спочатку фокусуєте увагу на будь-яких речах, да, і потім розглядаєте ці речі більш детально. Наприклад, ви так от бачите, навколо вас там йде дівчина, да, і ви фокусуєтесь на тому, що дівчина, в як, якого кольору в неї е, куртка, да, якої, якого кольору, наприклад, в неї там взуття. Або, наприклад, ви бачите де, де, ну, дерево, да, перед собою і теж фокусуєтесь на тому, які там саме листя, да, чи є взагалі там листя, а вони всі зелені, чи їх відтінок відрізняється, чи ні. Або можна порахувати, наприклад, якщо ви на вулиці, то можна порахувати а, машини, які проїжджають поруч з вами. Наприклад, там скільки а, машин білого кольору проїхало, або а, червоного, або якогось іншого. Да? Тобто це дуже проста така техніка, але вона дозволяє повернутися у стан а, тут і а, зараз, і вона а, дійсно зменшує оцю от напругу, яка визвана тривогою.